Почати пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. Легкість буде зроблено. Макарошки я варити вмію, а от я ні. Але нічого, я щось придумаю. Здається, це робиться досить просто. Потрібно всього засунути спагеті в киплячу воду. Тільки ось вони надто довгі для цієї каструлі. Потрібно запихати їх глибше. Зробити це найпростіше, звичайно, руками. О, як гарячо! Бідолашні мої руки! Хто так робить? Потрібно просто розкласти спагеті по периметру каструлі. Вони варитимуться і самі поступово падатимуть у воду. Все дуже просто. Спагеті?
Oh, come on!
Що це взагалі за магазинна гидота? Найкращі спагеті – це спагеті, зроблені своїми руками. У своєму ресторані я подаю лише таку пасту. Насправді у цьому немає нічого складного. Головне – любити свою справу, ставитися до приготування спагеті з душею. Тому я зроблю все від початку і до кінця самостійно. Приготую тісто, а з нього потім зроблю макарони.
Okay.
А щоб воно вийшло незвичайного чорного кольору, я додам трохи харчового барвника. Тісто готове. Тепер потрібно, щоб воно як слід настоялося. Ось так. Засікаю час. Це занадто довго. Насправді все можна зробити куди простіше. Що, вже все? Бачите, це зовсім недовго. Зате з такого тіста вийдуть нереально смачні спагетті. Потрібно тісто добре розкатати, а потім нарізати його спеціальним ножем на тонкі смужечки. От тепер його можна закидати у каструлю. Ось так.
Okay.
Та-дам! Пара хвилин і найкращі спагеті у вашому житті готові. Саме час обсмажити восьминіжок. Вони нададуть пасті вишуканості. Це виглядає дуже дорого. Бабуль, а ви що робите? Кетчуп? Це ж гидота. А мені подобається. Що тут діється? Томе, ти що робиш? Намагаюся витягти локшину з каструлі, а вона не хоче випадати в тарілку. Не хвилюйся, просто ти трохи перетримав спагетті. А що мені тепер? Точно! До біса спагетті. Є спосіб зробити пасту набагато швидше та смачніше. Для цього потрібна коробочка корейської локшини Пороро. Вона не просто смачна, а ще й така яскрава.
Ну й гидота. Ви просто мені заздрите. А ось Кейт точно вибере мою пасту. Так. Мабуть, почну я з цих чорних спагетті. Таких я ще ніколи не бачила. Треба спробувати. Ой фу, яка гидота! Хто взагалі їсть цю гидоту? Порція з центру виглядає більш звичайною. Спагетті з кетчупом я, звичайно, обожнюю. Але це дуже просто. Хоча й дуже смачно. А тепер настав час для локшини пороро. Подивимося, яка вона на смак. Головне, вона така яскрава, так і хочеться з'їсти її побільше. Але чому так гостро? Який жах! Але це було так круто! Так круто! Я обожнюю гостре. Том, вітаю з перемогою! На цей раз приготуйте мені смачне какао. І чого ви дивитесь? Настав час. Буде зроблено. Думаю, я впораюсь. Все буде чікі-пуки. Звісно ж, почати треба з молочка. Його потрібно залити в каструльку, щоб воно поступово зігрівалося. У нього потрібно висипати какао і все це повільно помішувати. Я вдаюся до секретного інгредієнта і додам у какао трохи шоколаду. Тоді воно стане набагато смачнішим. Ну що ж, саме час переливати напій у кухоль. Найкраще це робити за допомогою половника. Так ти точно не пролієш нічого повз кружки. Ось так. Яка ж краса! І пахне неймовірно смачно. Так, смердить на всю кімнату. Бабуся, ваш рецепт, звичайно, не самий гірший. Але чому ви так рано зупинилися? А як же вершки? Налью какао в кружку і займусь вершками. І так. А тепер почну їх взбивати. Вершки, до речі, будуть набагато смачнішими, якщо збити їх самостійно. Вершками, що вийшли, я прикрашу какао. Але й це ще не все. Воно буде виглядати апетитніше, якщо поверх вершків я покладу маршмеллоу.
Маршмеллоу усі люблять. Ось тепер ідеально. Навіщо так мучитися? Можна просто використати збиті вершки. Але ідея з зефірками мені теж подобається. Тож і я прикрашу какао маршмеллоу. Але ж це не кінець. Чому б не додати печиво Орео? Вони також дуже смачні. І будуть гарно виглядати. Чи, наприклад, цукерок M&M's. А ще краще додати все і одразу. І, звісно, не варто забувати про шоколадний сироп. Ось це я розумію, какао. Кейт точно буде в захваті. Подивимось. Кейт, будь ласка. Том, твоє какао виглядає дуже круто. Мабуть, з нього я і почну. Воно просто нереально смачне. Сподіваюся, наступні кандидати гірше не будуть. Спробую какао від моєї коханої бабусі. Бабуль, вибач, але у Тома вийшло смачніше. Залишився останній кандидат. Це какао мені теж дуже подобається. Але яке б мені обрати? Думаю, все-таки версія Тома мені подобається більше. Тепер я хочу, щоб ви мені приготували чіпси. Сподіваюся, ви впораєтесь. Чіпси? Буде зроблено. Ми ще побачимо, хто кого. Як взагалі робляться чіпси? Я їх тільки їсти звик, а не готувати. Том, спочатку тобі потрібно почистити картоплю. Робиться це дуже просто за допомогою спеціального ножичка. А тепер кожну картоплю потрібно порізати на тонкі скибочки, щоб це було схоже на справжні чіпси. Рівно вийшло. Зроблю все те ж саме з рештою картоплі. А тепер можна смажити. Саме головне – не шкодувати олії. Тоді чіпси вийдуть хрусткими. Я все зрозумів. Тепер я приготую кращі чіпси. Такі Кет ще ніколи не пробувала. Виявляється, картоплю можна і звичайним ножем почистити. Як круто! Том, ти що робиш? Досить смітити. Здається, я трохи переборщив. Натомість я вичистив усе непотрібне. Ну що, тепер мій улюблений етап. Картоплю потрібно порізати на тонкі-тонкі скибочки. Я пам'ятаю, важливо не шкодувати олії. На мою думку, його на моїй пательні досить багато. Саме час вивалювати туди картоплю.
Том, олії навіть занадто багато, тому воно бризкається у різні боки. Так, чіпси ви готувати не вмієте. А ось я зроблю для Кейт справжній начос. Для цього потрібно взяти кукурудзяну тортилью та порізати на однакові трикутники. Після цього потрібно вилити трохи олії на пательню і розкласти ці трикутники на ній. Вони підсмажаться і перетворяться на самі справжні начос. Готово! Можна витягувати. Вийшло просто приголомшливо. Тепер начос треба красиво розкласти на тарілку. В якості соусу можна використовувати плавлений сир. Так начос будуть ще смачнішими. А ще буде круто додати трохи лайма. Як же гарно в мене вийшло. Неперевершена страва. Сподіваюся, Кейт теж буде в захваті. Стоп! А звідки смердить горілим? Том, що ти накоїв? Я просто на мить відволікся від своїх чіпсів. Ну ось, тепер доведеться давати Кейт ці пересмажені вуглики. Не переймайся, може, їй сподобається. Я знаю, що мені допоможе. Якщо посипати чіпси сирною приправою, то Кейт навіть не дізнається, що я їх трохи пересмажив. Ідеально! Все вдалося. Ну, не знаю, онуче. Так, все виглядає дуже круто. Том, за традицією почну з твоєї страви. Фу, гидота! Я ніби їм вугілля із сирним порошком. Гидота. Цікаво, що приготувала шеф-кухар. Якщо чесно, справжній начос я ніколи не пробувала. І, мабуть, не дарма. Щось мені вони не дуже подобаються. Бабуся, залишилося спробувати лише твої чіпси. Як же смачно! Бабуся, вітаю! У цьому раунді перемагаєш ти. Неймовірні чіпси. Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так! Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу 100 упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. Том, можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі.
Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто. Прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами, ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить.
Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поборемось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути? Що ти робиш, Том?
По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати.
Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас! Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві.